Низький вам уклін, ветерани герої, за сльози, що вами утерті, за те, що ви нас закривали собою і світ рятували від смерті, за те, що вам волю вдалось повернути, ніхто не забутий, ніщо не забуте. Подяка довічна за подвиги ваші, усім, хто упав, хто підвівся. Ми вдячні вам щиро, молодші і старші, і ті, хто ще не народився, тому що малеча всміхатися буде, ніхто не забутий, ніщо не забуте. За довгі дороги, що пройдено вами, заради життя, сонця в квітні, за все, що не скажеш скупими словами. Велике спасибі вам, рідні, за слово герой нині смислу набуте, ніхто не забутий, ніщо не забуте. За хліб запашний і за ранки казкові, за райдуги посмішки ненькі, за зорі вночі і пісні колискові, уклін до землі вам низенький. За світле майбутнє, що вами здобуте, ніхто не забутий, ніщо не забуте.
Ми пам'ятаємо, ми знаємо й бережемо про ті події світлу пам'ять. Ми встанемо на коліна ще і ще перед всіма живими ветерани.